Друзі, вітаю! Ми вирішили вам показати не тільки завершені об'єкти, а показати серце нашої компанії, а саме нашу базу, наше виробництво, де ми виготовляємо металоконструкції для вас. І зараз ми підемо всередину, я вам більш детально покажу. На цій території в нас знаходиться приблизно п'ять тисяч метрів квадратних виробництво, де ми виготовляємо металоконструкції. Ці п'ять тисяч квадратних метрів діляться на три цеха, в яких ми виготовляємо різні деталі для ваших об'єктів. Ідемо всередину, я вам більш детально покажу наше виробництво. Друзі, зараз ми знаходимося в першому нашому цеху, де в нас в більшості станки. У нас сверлільний станок, у нас плазмова порізка з робочим столом, у нас три, три на шість. У нас знаходяться столи для гибки металу, ще різних багато станків. Зараз ми бачимо в цьому цеху вже виготовлені металоконструкції, які в майбутньому поїдуть у нас у місто Ковель. Це майбутній логістичний комплекс. Друзі, зараз ми знаходимося в другому нашому цехі. Не дивіться, що він такий страшний <laughs> по, по вигляду, але саме головне, що в ньому виготовлюється. І в ньому ми виготовляємо різні ваші металоконструкції, різні склади, ангари, виробництва, норійні вежі, металоконструкції, сходинкові марші і багато-багато різного. Ось сьогодні на даний момент у нас в цьому цеху три об'єкта виготовляється. Серед них місто Ковель, місто Могилів-Подільський і наша Одеська церква. Зараз я вам покажу купольну систему, яку ми виготовляємо з металоконструкцій. А ось так виглядають металоконструкції, які вже були зняті з зварочного столу, і ми бачимо їх уже на землі. Ось такі промаркеровані. Кожна деталь у нас маркерується. Коли їх вже попіскострують, пофарбують і погрунтують, ми чітко розуміли, яка де деталь знаходиться, і в подальшому на об'єкті було зручно монтувати і не шукати, не переривати ось цю всю гору металоконструкцій, щоб знайти саме ту деталь, яку вам потрібно. Друзі, а зараз за моєю спиною якраз хлопці роблять відвантаження наших металоконструкцій на автомобіль, який буде їхати. Ми вам пізніше покажемо на площадку, де будуть робити піскоструй, ґрунтування і фарбування наших металоконструкцій. І тільки після цього вони вже поїдуть до нашого замовника. Друзі, і зараз ми вийшли ще на одну нашу площадку, вже на дворі, а не в цеху, яку ми займаємо для готових уже металоконструкцій, які виготовлені в цеху, і які знову ж таки цієї площадки поїдуть на площадку, де буде піскоструй, ґрунтування і фарбування. Ми з кожним місяцем, слава Богу, збільшуємо наші площі нашого виробництва. Завдяки вам, за що ми дуже-дуже вдячні вам.
Друзі, зараз ми зайшли з вами в третій цех, де у нас розрахований цей цех на виготовлення металевих балок. Ось зараз перед вами зварювальний наш трактор, за допомогою якого ми виготовляємо різні зварні балки різних розмірів, різної довжини, підкранові балки, звичайні перекриття балки і тому різне. Ось зараз перед вами ви бачите автоматичний стіл для зварювання зварних балок. Трішки далі ми бачимо стіл предзборки, скажімо так, металевих конструкцій. Тому, якщо вам потрібно виготовити металеві конструкції, а саме виготовити зварну балку, звертайтесь, компанія Сайрус сімдесят вісім з радістю вам в цьому допоможе. Друзі, а зараз ми з вами приїхали на ділянку, де ми займаємось піскоструєм, ґрунтуванням і фарбуванням. Сюди приїжджає з нашого виробництва готові металоконструкції. Ось в такому вигляді приїжджає на цю ділянку метал з нашого виробництва, після чого він піскострується, після чого ґрунтується і вже фарбується. От пофарбований ми можемо зараз його побачити на автомобілі, який завантажений металоконструкціями. Також, що важливо для наших замовників, у нас декілька етапів зважування наших металоконструкцій. Коли заїжджають металоконструкції, не металоконструкції, а метал до нас на виробництво, іде у нас перше зважування, де ми звіряємось з нашою накладною, яка приїжджає від постачальників. Другий етап – це вже відвантажування готових металоконструкцій на площадку, де ми піскоструємо, ґрунтуємо і фарбуємо металоконструкції. І третій уже етап, ось ми бачимо на нашому крані знаходяться ваги, які ми металоконструкції за допомогою них відважуємо і вже заповняємо фактичну вагу, яка відправляється до наших замовників. Тому, друзі, якщо вам потрібно виготовити металоконструкції, побудувати склад, ангар, виробництво, звертайтесь, ми з радістю вам в цьому допоможемо. Телефон ви завжди зможете знайти в профілі. Набирайте, не соромтесь, ми прорахуємо вам ваш об'єкт, ви будете знати чітку ціну і реалізуємо його.